Погляньте у вікно та відгадайте загадки про транспорт, які можна побачити за вікном. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить, оченята у жука два блискучих вогника. Так, це автомобіль. Он як швидко поїхав. А така, що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його – бензин, а всередині малята і дорослих там багато. Так, це автобус, молодці. Така загадка. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб устигнуть на трамвай, вірно, дітки. І остання загадка. Хто у всякий день і час під землею возить нас? Дуже-дуже швидко мчиться і негоди не боїться, зливи, ожеледі, грому, добре в поїзді такому. Це метро, молодці! Давайте з вами пригадаємо правила поведінки у транспорті. У транспорті необхідно сидіти на кріслах або стояти, якщо це дозволено, у призначених для цього місцях, при цьому тримаючись за поручень або інші пристосування. Чи можна стояти ногами на кріслі? Ні, ні в якому разі не можна. А чи можна сідати на сходи? Звичайно, ні. Також у салоні транспорта не можна галасувати і смітити. А ще, якщо ви пересуваєтесь у транспорті, у якому є ремені безпеки, треба обов'язково бути пристебнутими.